Друзі, всім привіт! Запрошую вас до себе на канал в мій коротенький влог, мої життєві будні. Дякую, що розділяєте їх зі мною. Мені це дуже приємно. Ось зберегла для себе піони на згадку і тепер ставлю їх в заставку. Ех, гарна була пора весна, а тепер літо. Вже є ягоди, їмо повним ходом, солодкі, їх небагато смородини, але солодкі. Вже є кабачки, тиждень їмо, так що зараз меню <laughs> різне. Готуємо підножний корм, як говорила моя знайома по роботі жіночка. Нарвали трішки липи, будемо зараз заварювати чай. У нас уже вечір, будемо смакувати чаєм з трав. Чай з м'яти і липи дуже смачно. Зараз буду смакувати. Потрібно заготовити ще липи, бо мало. Якось не дуже квітне, трішки нарвали. Потрібно буде зайнятися цим питанням. Наші смакові традиції не змінюються. Білий пломбір і різні ягоди. <laughs> Якось так. Збираюся готувати слойки. Відкрила тісто листкове дріжджове, від АТБ розморожую. І буду займатися слойками. Син мені чисте вишні, він у мене сьогодні молодець. Обірвав крижовник, зараз я вам покажу. І чисте вишні, трішки дістали вишень, можливо, літрова баночка свекрухи. Зараз перечистимо, деяка піде на слойки на оці, деяка в заморозку. Бо в цьому році не густо свіжих ягід. Ось скільки він мені нарвав, ну, дівчат, це відро восьмилітрове, тут майже половина. То молодець, десь трьохлітрову банку з запасом порвав. Зараз буду щось займатися. Все, кожен рік я консервувала цей крижовник. Ну, і варення варю, кума порекомендувала мені на сковорідці, в інтернеті знайшла рецепт. То мені подобалось банка ягід і склянка, і півлітрова банка цукру. Це півлітрова баночка ягід, півлітрова баночка цукру. Ну, ягід на склянку ще більше зверху. І вариться на сковорідки дуже швидко. То я працювала так, а в цьому році вирішили, у нас ще залишилось, крижовнику багато. Ще що, а в цьому році крижовник є. То я вирішила з цього крижовника зробити желе. Потрібно зараз перебрати.
Зелений оцей, бо він порвав разом, але то не біда буде чи на компот, чи на щось. Зараз переберу, почищу, перетру його через сито і в, в залежності від того, скільки в мене вийде такої м'якоті, так би мовити, буду додавати вже цукор і робити таке желе, джем. Ну, ще не вирішила. Можливо, і не желе, можливо, буду трішки його уварювати. Мабуть, швидше за все так, щоб було такий джем на рогалики, натертий пиріг без кісточок, бо з кісточками вже є. Ягоди промила, перебрала і помістила в каструлю, додала сто мілілітрів водички. Тут в мене вже спеклися слойки, дві не влізли на великий лист, ми спробували, сподобалися. Тепер моє завдання прокип'ятити його трішки і потім збити блендером. Цей раз я експериментувала, дві слойки не порізала зверху, вони не пригорівші, то так <laughs> камера показує. І що хочу сказати, вони дужче піднялись, чим інші, ті, що верхушечку я прорізала, ну я вам теж покажу. Так що, якщо хочете пишніші, то не розрізайте. Наступний раз я теж буду так робити. По процесі приготування буду зразу показувати. В мене десь тут трьохлітрова банка ягід була приблизно. сто мілілітрів води я додала, проварила, поки ягоди стали м'якенькі, але не розвалилися. І я блендером трішки так пюрірувала їх, ну не зовсім, щоб розбити ягодки, основне моє завдання було. Тепер я перетираю через сито і буду додавати цукор. В принципі, в оригіналі хто додає один до одного цукор, я дуже не люблю солодкого, ну, дуже, не люблю дуже солодкого. І цукор п'ю, і чай п'ю не дуже солодкий, то може б не солодкий пити, то ви дивіться на свої вподобання. Я буду додавати десь на літрову банку оцієї суміші, якщо вийде, на літрову буду додавати півлітрову. Якщо в мене вийде півлітрова баночка цього, цього джему протертого юшечки цієї, то додаватиму склянку. Зараз буду перетирати, трішки ще хай охолоне, і буду перетирати. Перетираю ось таким чином, використовую черпак. Оцей жмих. Кидаю сюди, високо не піднімаю, бо Пара йде. Ну, це так, перетираю. Жмих оці є, використовують на компот. Це я дивилась одного мужчину. Ну, нікуди я не буду використовувати, просто викину. І туди перетираю ось таку, таке пюре. Все, синочок, вимикай, мама буде працювати. Перетерла я, в мене вийшло таке пюре без кісточок і без шкурок. У мене ця каструля на три літри, десь близько двох літрів у мене тут є цього соку із, із пюре, із крижовника. Пробувала ще, дівчат, лопаткою, ось такою перетирати. В принципі, теж зручно. Ну, я, як говорив дядько з Тіктоку, найзручніше перетирати черпаком, то я перетирала черпаком. Дійсно, якось швидше перетирається, але бо я ж все швидко спішу, <laughs> хто, у кого є час, погратися хочеться, можна і лопаточку. Але, в принципі, теж непогано. Тепер додаю я сюди літрову банку з горою цукру, або, мабуть, не буду банку мазати, бо в мене волога. Зараз в мене ж є ваги, забуваю. Відважу кілограм цукру і ще його проварю на, на помірному вогні від закипання хвилин п'ятнадцять. І закатаю стерилізовані баночки. Оце і все. Ось воно в мене закипає. Що хочу сказати, виходить кисло-солодке. Якщо любите солодке, додайте більше цукру. У мене, правда, тут було, були зелені ягоди. Я не дуже добиралася, в мене з часом критично тут попадали де-інде зелененькі ягоди, але вони були м'які, ну, не зовсім такі, щоб, знаєте, надзелень. В принципі, стиглість уже пару днів і була б, то ось такі, дівчаточка, справи. Варю. І казав дядько з Тіктока, що оцю пінку збирати не потрібно, а вмішувати її потрібно в... Отак просто перемішувати, і хай воно готується. Починає мене закипати, засікаю п'ятнадцять хвилин. Вставлю свої п'ять копійок до цього рецепту. Ну, як його вмішувати? Не вмішується ця піна сюди аж ніяк, вона відшаровується. Хоча, хочу сказати, я над ним не стояла, я поставила на маленький вогонь і побігла. <laughs> Не маю можливості стояти над ним, бо в мене зараз вечір, багато справ. То я буду цю пінку збирати. Хоча, ви знаєте, чула таку думку, що саме ця пінка – це пектин, яка дає варенню загущення. Ну, спробуємо.
Ну, у мене дуже відчарувалося, можливо, аби стояти, мішати. На наступний раз я спробую. Саме виділю час на варення і ці п'ятнадцять хвилин буду стояти, спробую ще вмішувати її. Але, ну, якось так, в моєму джемі воно відчаровуватиметься. І колір відрізняється, і, і взагалі якісь хляки. О, дівчат, пам'ятаю, ми як були малими, я дитина Радянського Союзу, і ми ще жили, застала такі часи, я була маленькою, і не було в нас ще газу в селі. Хоча у нас газ з'явився дуже давно, ну це мені років, мабуть, п'ять чи шість було. Були оці балони газові, а варення готували на дворі, на, на вогні таку плиту будували. І пам'ятаю, мама варила варення з малини, і збирали оці пінки, і ми там всі ж ложками стояли на випередки, смакували цей смаколик. Це було неймовірно смачно. Хто з молоком, хто пив молоко, хто так. Ну, якісь такі спогади навіяло. Так що я цю пінку збираю, зовсім інший вигляд. Ну, ще раз повторюсь, на наступний раз спробую над ним постояти. Ось що вийшло. Бачите, мої сподівання, я хотіла проекспериментувати. Якщо розрізати, вони не такі пухнасті виходять, як ті, що не розрізані слойки, що перед цим я вам показувала. Але не менш смачні і цікаво виглядають, підсмажені. Ось такий результат. Ще раз наголошу, найкраще для мене тісто листково-дріжджове – це власна марка за тебе. Звісно, не реклама. Смачного всім, хто зараз їсть. Друзі, на цьому я буду прощатися з вами в сьогоднішньому невеличкому влозі. Дякую, що ви в мене є. Міцно обіймаю.